Вітаю! З вами Криворізький навчально-виробничий центр, майстер виробничого навчання Сидоренко Софія. Приймаю участь в обласному онлайн-челенджі «Кухня без меж». Сьогодні пропоную приготувати вишукану страву – філе по-королівськи з пюре гарбуза та горошка. Для приготування нашої страви нам знадобляться зелений горошок, гарбуз, бекон, яйце, філе куряче, сир сулугуні, для паніровки борошно та паніровочні сухарі. Також у нас спеції куркума, сіль, перець. Для приготування пюре з горошку спочатку додаємо сіль в киплячу воду. Потім додаємо наш горошок. Для приготування пюре з гарбуза змішуємо наші інгредієнти. Перекладаємо інгредієнти в заздалегідь підготовлену форму та ставимо запікати. Відбиваємо заздалегідь підготовлене філе. Філе солимо та перчимо. Сир сулугуні завертаємо в бекон та формуємо філе. Сформоване філе паніруємо в борошні, яйці та сухарях. Підготовлений напівфабрикат занурюємо у фритюрницю та смажимо до золотистої скоринки, а після доводимо до готовності в духовій шафі. Перебиваємо запечений гарбуз до однорідної маси. Пюре з гарбуза протираємо через сито та ставимо на вогонь. З відварного гороху теж робимо пюре. До пюре з гороху додаємо крем-сир та доводимо до кипіння. До гарбузового пюре додаємо крем-сир та доводимо до кипіння. Страва філе по-королівськи з пюре гарбуза та гороха готова. Смачного!